Іде дощ, бджола працює. Маленький клаптик кінчається і починається кукуруза, кукуруза від обрію і до обрію. Всім привіт! Кукуруза біля мого лісового точка залишається зверху, а ми спускаємось все нижче і нижче і нижче. Кукуруза тут заміщується найрізноманітнішими медоносами. Цикорій, материнка, реп'яшок, жовтий лікарський і так далі, так далі, так далі. Все в квітах, все ріденьке, але дуже багато різноманітних квітів. А бабіч дороги все різнокольорове. І скрізь все щось гудить. Ну, більша частина гудять не бджоли, а джмелі, тому що зараз іде дощ. В яру поміж диких груш та абрикос ще є і дикі яблуні, або не зовсім дикі. Ось такий урожай. Якісь генетичні виродочки. На більш піщаних та сухих південних схилах місце у флорі займає цмін піщаний або безсмертник лікарський. І тут же, оскільки земля більш піщана, рити нори краще. Тут дуже багато земляних ос, які в свою чергу дуже полюбляють виривати борсучки. Не заради меду. Тут я читав дуже багато дописів, коли борсук вириває осине гніздо, кажуть, борсуки добувають осиний мед. Який же мед у ос? Нема меду у ос, його навіть у джмелів практично немає. Борсуки добувають розплод, білкову поживну здобич, а ніякий не мед. Хоча мед вони теж дуже-дуже полюбляють. Я колись своєму борсучку домашньому дав рамку з медом, так думав, що прийдеться його стригти. Раніше з лісу браконьєри вивозили кругляк. Потім почали вивозити вже пиляні бревна, колоди, а тепер вже з лісу везуть колоті дрова.
З лісу вивозять вже готові колоті дрова. І ще трохи будуть вивозити дошку, шальовку, сороковку, тридцятку, а потім дійде діло і до паркета. А яруга все йде нижче і нижче і нижче. Ще півгодинки і ми спустимось до самого низу. Подивимось, що там. Мені щось здається, що його розпахали. А можливо, що низ і витримав. Побачимо. Зараз все побачимо. У мене чомусь таке враження, що коли тут жили скіфи і ранні праслав'яни, пеньковці, київська культура, романська культура, то там, де на місці, де були хутори, вже в 19 столітті, іще текла досить потужна річка. Тому вони там і не оселялися. Чина, чина, якась бірючина, усе, усе квітує. А джмелики, таке враження, що джмелики сплять. Вони просто сплять. Погода не підходяща, погода нельотна. Тут, коли спускаюся в цей яр, вздовж цього яру жили люди. Одинаки, малесенькі хуторки і тік вздовж цього яру потічок. Це вже 19-18 століття. А є такі відроги яру, що я туди навіть не заходив з апаратом, тому що вважав, що там існування людини просто неможливо. Неможливе. А після спілкування з місцевими <laughs> стало ясно, що саме в тих відрогах були самі великі хутори. Але як там вони жили, я не розумію, тому що там таке враження, що просто живеш у вічному погрібі. Там, коли на поверхні плюс 30, у тому погребі плюс 15. Ну, а зимою, весною я взагалі не розумію, як там можна було вести хоч якусь діяльність. Можливо, щось змінилось з тих пір. Але яр дуже-дуже цікавий. А ось так виглядає дно яру. Не найглибше його місце, але все ж таки це вже низ.
Хто, може, не знає і вважає цю рослину дуже шкідливою, вона чіпляється на штани, псує одяг і заважає подорожувати, але цей реп'яшок, він так і зветься. Реп'яшок. Мало того, що він лікарський, так він ще і медонос. Так-так. Це рослина, яка заважає подорожувати ось такими ось ярами, лісами, називається реп'яшок лікарський. І тут гудуть бджоли, навіть у дощ. І з цієї сторони вже ніхто не зможе розпахати яругу. Яруга заросла. Хоча була б зацікавленість, розпахали б. Але вже зробити це дуже дорого. Заросла яруга лісом. Це не може не радувати. Дика жива земля. Дика жива земля. Зараз подивимось, що далі. Скільки тут метеликів. Цвіте буквиця. Я не знаю точно, як людською мовою ця рослина називається, але ось мовою окупантів це буквиця лісовая. Теж лікарська рослина із родини губоцвітних. Довжина цього яру дозволяє гуляти по ньому годин з 3. І скрізь, де не вбите все живе гербіцидами, він виглядає приблизно ось так. Жовті галявини зміняють сині, сині змінюють ось такі фіолетові. Я навіть не буду розказувати, що тут гудуть бджоли і джмелі. Я гадаю, що звук повинна вловлювати камера.
Поряд із бджолами тут досі є популяція пістрянки справжньої. Останній раз багато особин я бачив років 40 назад під час мого дитинства в подібних ярах, коли ще було мало хімії в сільському господарстві. Такі пістрянки сиділи майже на кожній квітці і по дві, і по три. Зараз побачити один справжній живий екземпляр – це ціла подія. А ось ще цікавинка. Я дуже часто останні роки 2-3 помічаю в природі рослини, які повинні бути рожевими, вони стають білими, а ті, які повинні бути білими, можуть вирости фіолетовими чи навпаки. А ось дивина. Звичайна дивина. Тільки білого кольору. Тут ціла галявина з білою дивиною. Ось вона. А поруч дивина звичайна жовта. І ось ще біла дивина. Це якби було недалеко, можна було б зібрати насіння, так само, як я зробив з чертополохом, щоб росла у мене біла дивина. Але це дуже-дуже далеко сюди йти, і мене тут вже, скоріш за все, не буде. Але місце варто запам'ятати, поруч із жовтою росте дивина біла. А ось інша реальність. Тут така глушина, що я чомусь сподівався побачити сліди босоногого, а побачив сліди тупоголового. Це дуб. Це все знищені дуби. Дуб витягують один дуб і трохи липи. Ось чому я кажу, що надія помирає останньою. Надія є, але її дуже-дуже небагато.
Ну, а далі взагалі надія помирає. Яруга закінчується, хоча вона тут була найкрасивіша, найширша і наймедовіша. Ну ось і краса, і вся краса нашої землі. Липень місяць, а новим зеленим князькам треба вивозити звідси гроші. Треба вивозити звідси гроші. <laughs> На початку відео я помітив колоті дрова. Знаєте, звідки вони? Ця свинота хоч би за собою пляшки убирала. Ні. Вона прийшла сюди ненадовго. День, два, місяць, три, має максимум рік. Максимум рік. І за цей рік треба знищити по максимуму і урвати по максимуму. Так ось, <laughs> ось і дрова. Можливо, тут можна буде одразу і купувати оптом. Дубові. Кому треба дубові дрова. Це до того, що наша міліція, яка там вона в поліція? Це міліція ганяє місцевих, щоб вони сухої палки не забрали з лісу. Ось такі сподівання. Ну, а далі сподівання ось такі. Я думаю, що всім відомо, що я хочу сказати. 2 роки тому я тут знімав. Опа, отак стану. 2 роки тому я тут знімав жовто-фіолетові угіддя. 100% ця земля ніде не зареєстрована. Тут дикі ліси і дикі яри. Ось така надія. Дякую всім за увагу та терпіння.